Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 2 грудня 1923 року народилася грецька оперна співачка Марія Каллас. Її вважали однією із найвідоміших співачок ХХ століття і найкращим сопрано світу. Марія Каллас відзначалася надзвичайною працелюбністю. За весь час вона виступила на сцені понад 600 раз, постійно записувала платівки, концертні записи, виступала на радіо та телебаченні. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
2 грудня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями. Вночі та вранці часом невеликий сніг. День без опадів, на дорогах ожеледиця. Пориви вітру місцями сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 градусів морозу, а вдень від 0 до 5 морозу.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
У Тернополі 2 грудня буде хмарна погода з проясненнями. Вночі та вранці часом невеликий сніг, вдень без опадів, на дорогах ожеледиця. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів морозу, а вдень від 2 до 4 морозу.
2 грудня 1982 року хірурги з університету Юти вперше імплантували штучне постійне серце пенсіонерові Барні Кларку. І з ним він прожив 112 років. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.